Дев'ять кроків для бізнесу в Coral Club. Перший крок – це реєстрація. Ми е, знайомимося з людиною і е, даємо інформацію, і висилаємо ссылку, людина реєструється. Окей? Тобто перш, і вона має вже свій е, онлайн-магазин. Далі, другий крок – це е, користування продуктом. Людина зареєструвалася, користується продуктом. Почала проходити певні програми по концепції здоров'я, знайомиться з концепцією здоров'я, це, звичайно, там детокс, антипаразитарна програма, програма очищення кишечника, там клітинне харчування, знайомиться з цим, починає користуватися продуктом. Ось. І потім е, ділиться, звичайно, своїми певними першими результатами з своїм оточуючими і таким чином е, десь зацікавлюється більше про е, нашу компанію і про цю можливість. І каже, я хотіла б е, мати там е, якийсь перший додатковий дохід або, можливо, просто користуватися продуктом безкоштовно. Тоді ми говоримо, що є така система, і за цим йде вже третій крок – це навчання. У нас є е, онлайн сайт, де ви можете повністю Coral Business Academy, де ви можете повністю покроково все навчатися. Там скачати можна і зошит, і всі-всі-всі речі, які потрібні початківцям. Є чудова книга одного із найкрутіших мережевиків світу, це Ерік Ворі, який пропонує книгу «Стань профі». Я би радив її прочитати. Ось, потім є ще багато літератури, якої потім, можливо, треба буде переглянути, для того, щоб трошки зрозуміти, як працює е, сама ця фінансова система, така фінансова грамотність. Да? Тому що ми говоримо, що тут ми навчаємось підприємницької діяльності. Окей? Тому е, такий навик е, і мати бачення вже як підприємець, звичайно, для цього потрібно, особливо для тих людей, хто без досвіду, потрібно трохи розбиратися з цим. Четвертий крок – це подія. Коли ви е, вже познайомились вже з продуктом, вже е, прочитали, зрозуміли, вам цікаво, ви їдете куди? На подію. Тому дуже важливо е, з спонсором поговорити, сказати, я хочу поїхати на подію. І ви їдете на подію компанії. Є комп- події регіональні, да, є події міжнародні, да, тобто, і е, ви їдете на такі великі події, і на події, до речі, дуже потрібно їздити, тому що це один із самих крутих інструментів для розвитку і швидкого такого розвитку вашого бізнесу. Ось, на подіях ви їдете, ви дивитесь, чуєте історії, і ви надихаєтесь цими історіями, і, звичайно, приїжджаєте додому, і вже з вашим спонсором у вас є можливість. Наступний крок, п'ятий, це Цілі і планування, де ви з, з вашим наставником повністю проговорюєте те, що ви будете робити наступні дні, тижні, місяці і навіть роки. Так, так, це можливі будуть планування вашого життя на наступних рік, три, п'ять. Наступний це крок шостий, так, це список, де ви створюєте список і показуєте спонсору і кажете: ось в мене є список, в мене є люди, теплі контакти, з якими ви робите зустрічі два плюс один. Далі йде запрошення. Наступний крок – це запрошення на зустріч. Тут ви навчаєтеся саме, як робити промоушен вашому спонсору і організовувати зустрічі два плюс один, організовувати зустрічі один плюс вісім, тобто запрошуйте на Zoom людину, де будуть уже інші партнери-дистриб'ютори. Запрошення теж дуже-дуже важлива річ. Запрошувати людей можна на Zoom, на зустрічі, запрошувати на подію. Тобто сам навик запрошення дуже-дуже важливий для того, і потрібно його відпрацювати. Коли запрошуєте вже зустріч, окей, восім, восьме – це зустріч з два плюс один спонсором, де ви представили спонсора і потім спонсор розказав потенційній новій людині про можливість Coral Club, про систему оздоровлення, про, про те, які є цікаві бонуси. В залежності вже ви дивитесь і навчаєтесь, як спонсор проводить зустріч, і собі відмічаєте, які задає питання, як він відбудовує такі перші дотики, щоб розкрити потреби людини, яка є напроти. Окей, це ціле мистецтво проводити зустрічі. Ось, і, звичайно, закривати зустріч теж дуже важливий навик, який, ем, який ви теж навчаєтесь тут. Для того, щоб людина прийшла, можливо, на наступну зустріч, можливо, прийшла на новий якийсь Zoom, прийшла, підписалася, взяла продукт, ну, тобто всі-всі-всі оці речі і, і стала користувачем. Далі. І е, останній крок – це вже супровод вашого новачка, вашого першого цього дистриб'ютора. Це останній крок, дев'ятий, і е, теж дуже важливий, де вже ми дивимося, як наш е, дистриб'ютор проводить зустрічі, і ми йому допомагаємо у цьому. Ось буквально за пару хвилин я вам розказав таку бізнес-систему. Кожний може її прийняти в незалежності від його професії, і, звичайно, це дублікується. Можливо дублікуватися вниз, і таким чином, щоб ваша перша, друга, третя, п'ята і десята лінія теж знали про таку систему і нею користувалися. До зустрічі, друзі! Бажаю успіху всім!